Українська академія лідерства запрошує ужгородців завтра, 13 квітня, на відкриту лекцію «Як минуле допомагає нам зрозуміти цю війну». До обласного центру спеціально для цього заходу приїде доктор історичних наук, професор, автор книжок з історії України, а також уже 9 років лектор Української академії лідерства Ярослав Грицак.
Досить популярний історик в Україні, його можна побачити в тіктоках, його можна побачити, в нього часто беруть інтерв'ю іноземні ЗМІ, де він говорить з точки зору історії, що зараз відбувається, що було в 2022 році. Він називає те, що Україна вистояла, таким бліцкригом. Ось, ну і Ярослав Грицак доволі відомий історик. І я думаю, це буде досить цікава подія для мешканців Закарпаття і Ужгорода. Тому ми запрошуємо всіх, це абсолютно безкоштовно.
Подія буде цікавою для різних вікових категорій, каже організатор.
Я думаю, що це буде цікаво тим, хто планує здавати зовнішнє незалежне оцінювання, педагогам, освітянам, тобто і просто мешканцям прийти і послухати. Вона буде, лекція триватиме 2 години, розпочнеться вона о 19:00. Локацію ми не розголошуємо попередньо, тобто можна прийти зареєструватися на нашу подію, і потім вже ми телефонуємо, повідомляємо саму локацію, де буде відбуватися відкрита лекція.
Власне, реєстрація доступна на сторінках УАЛу в соцмережах – у Фейсбуці, Інстаграмі та Telegram. Реєстраційна форма за покликанням під анонсом події.